Вітаю, шановні друзі, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Vanishing of Ethan Carter. І ви пам'ятаєте, що в минулій частині ми знайшли будинок Вандергріфів. Оце все, що від нього тепер залишилось. Ми зараз знаходимося з вами у підвалі, він теж, до речі, дивіться, прогоріла стеля тут. І зазвичай ну, не могло бути без такого, щоб ми який-небудь жах з вами не побачили. І от дивіться. Наскільки ви пам'ятаєте, це нібито як жертви. Жертви того таємничого, який прокинувся чи то прокидається, і от він їх зразу не вбивав, а насолоджувався їхнім болем. Насправді, досить таки моторошна історія, як на мене. Якщо це живі були істоти, і вони так страждали, то дійсно. Він, мабуть, пив якусь енергію, не знаю. Отже, ми з вами пам'ятаємо, що знайшли Ітана Картера. Вірніше, Пол Просперо, наш детектив, так подумав. Він так вважав, що він його знайшов, насправді його тут нема. Отже, він тут був, але де він зараз дівся, невідомо. Ви бачите, так? Що якийсь малюнок у нас тут. І я так вважаю, що ми з вами зараз буквально за крок від розв'язання цієї загадки, від вирішення оцієї всієї історії. Отже, давайте ми не будемо тягти, а оглянемо. Міст, гребля, церква, це місце, розповіді, пастки та черепи, космічна капсула, будинок із порталами, відьмин ліс, прадавній Бог. І ми бачимо практично всі ті речі, де ми з вами знаходились, де, що ми з вами проходили, так? І це як якісь розповіді. Що за розповіді? Ну, давайте знаємо. Хм, цікаво. Отже, я так розумію, що Пол Просперо подивився на оце все, і тут його знову-таки осяяло. Він побачив оцю намальовану карту, мапу.
Christ, Ethan, you're in here again?
Ітане, ти знову тут? Не прийшов на обід, мама з татом розлючені.
You missed dinner. Mom and Dad are pissed. They've been looking all over the place.
Вони шукали тебе скрізь.
Get out of here, Travis.
Іди геть, Тревісе, дай мені спокій.
Leave me alone.
Hey, Ma, he's in here.
Мамо, він тут.
Отже, Ітан намалював цю мапу.
Honey?
Кохана, обережніше з тією лампою.
Dale, the hell's wrong with your kid?
Дейле, що за чертівня коїться з твоїм малим?
Painting on walls, writing his stories.
Малює на стінах, пише якісь розповіді, якого хріна?
<laughs> I mean, what the fuck?
Ethan!
Ітане, заради Бога, ти прогавив обід.
You missed dinner. I'm sorry.
Ось дивіться, це все Ітан намалював.
I've been working on a story all day.
Вибач, я де весь день писав розповідь, скільки часу я тут
How long have I been out here?
The Adventures of Paul Prospero, supernatural detective.
пробув. Пригоди Пола Просперо, надприродного детектива. Що це за фігня?
Where do you get this stuff? Pop, would you get Travis out of here, please?
Тату, будь ласка, забери звідси Тревіса.
He draws pictures on walls.
Малює на стінах.
What the hell is that?
На біса він це робить, замовкни, Чеде.
Shut up.
You got yourself a faggot for a son, Dale.
Дейле, у тебе не син, а якийсь прибацак.
Travis, let's go.
Ходімо, Тревісе, ходімо.
Faggot! Ethan, you're a fucking faggot!
Ти прибацак, Ітане.
Travis, stop it!
Сраний прибацак. Тревісе, вгамуйся. Трясся, трясся, тікаємо, мерщій.
Get out!
Ітане, виходь звідти. Дим отруйний.
Oh, God!
Господи Боже, що нам робити? Що? Не можна тут залишатись. Так, а ми бачимо, що Ітан сам себе зачинив у цій кімнаті. Дим дійсно отруйний. І він зараз, мабуть, віддасть Богу душу, я так розумію. Все гірше і гірше. Ну, звісно, там все горить. Друзі, там неможливо пройти, я так розумію. Все спалахнуло миттєво. І казали ж їй обережніше з лампою.
I wrote about you, but I don't know if I created you.
Я писав про тебе, але я не знав, чи ти справді існуєш.
You made me.
Ти зробив мене справжнім.
I can't go yet.
Мені ще не час іти, я повинен дописати розповідь про тебе, я про кожного написав
I have to finish my story about you. I wrote stories about everyone.
I know you did.
розповідь. Я знаю, проте моя розповідь добігла кінця, і вона чудова.
But my story's done. And it's a fine story.
I can let go?
Я можу піти?
You can let go.
Так, можеш.
What happens then?
А що буде потім?
Another story, kid.
Чергова розповідь, хлопче.
What else?
Що ж іще?
Отже, друзі, ми бачимо, що ця вся історія була вигадана Ітаном, всі його родичі живі, здорові, допомагали йому вибратись з підвалу, але я так розумію, що не вдалося їм це. Все згоріло і Ітан помер. Це моя версія, можливо, якась вона інша. Отже, дуже сумно закінчилась ця історія, і Пол Просперо у нас вигаданий персонаж.